226. Ось, 50 хвилин мною було нараховано зупин за близько 20-30 автомобілів безпосередньо на островку безпеки. Безпосередньо. Давайте я закінчу складати звернення, ви його зареєструєте, а потім продовжимо нашу розмову. Добре? Я буду керуватися чинним законодавством і правилами дорожнього руху. Давайте ви мене вислухаєте, зареєструєте, а потім будете мене передати. Автомобіль стоїть на островку безпеки, без вімкнених проблискових маячків, на що було зроблено зауваження. Також попросили назвати водія даного транспортного засобу з номерним знаком 0226 патрульного. Нам було відмовлено назвати водія. Автомобіль з порушенням, ну, далі стоїть, забирати його ніхто не збирається. Ось, хочу, щоб ви зареєстрували цю скаргу, притягнули водія даного транспортного засобу до адміністративної відповідальності. Зараз викликали на місце старшого по місту, оскільки це експресом, то я маю право звернутися до міністерства. І ми це питання закінчимо. І також я хочу, щоб ви зареєстрували моє звернення зразу зареєструєте адміністративну відповідальність. Який номер автомобіля? Скажіть? Угу. Є наказ президента Януковича, його, по-моєму, ніхто не відміняв. Також я збираюся. Давайте так, ми не будемо затягувати цю розмову до безкінечності. Давайте ви зареєструєте мою звернення.
Інспектора, поясніть, будь ласка, чому ви не припинили правопорушення оцього транспортного засобу і водія?
Я не бажаю з вами спілкуватися, ви чуєте мене?
Тут нормально робити кольця на острівку безпеки.
Водій зупинився запитатися дорогу, ми йому
Проти шерсті поїхати в зворотньому напрямку, це є нормально, так? Дружньо поспілкуватися.
Так, через скільки часу зможете старший по місту або взводу?
Да. Нормально працюємо.
Який це взагалі взвод?